Разом до перемоги! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Так, Рома, дивись. Оце П Ф М один. У та, що без самоліквідатора. Буква У це тільки на учбових. На бойовій тут ніхера цього нема. На радянській П Ф М один С, та що з самоліквідатором, на оцьому крилі була буква С. Но на тих мінах, що москалі зараз на Донбасі накидали, я нікого маркування не бачив на цьому крилі, поэтому думаю, що вони без самоліквідатора у них. Смотри далі. Оце крило, видиш, просто пластикова пластина. От за нього її можна брати і переносити або викинути її нахер кудись, блядь. За оцю часть, оце, це клізма, унутрі, блядь, е, рідка взрывчатка. Вон, слышишь, булькає, блядь. Якщо на цю клізму натиснути, збільшується тиск, і отут взрыватель від збільшення тиска спрацьовує підрив. Тобто за оцю частину, за клізму, її брати не треба. Беремо ось за оце крило. Ще в Афгані робили що? Збирали оці міни без самоліквідатора. І отак от просто ножицями відрізали оце крило. Получалась вона взагалі зовсім тоді маленька, блядь, оця частина, сама міна. І їх вже там підкладали кудись там, блядь, кому не попадя. Так що можуть, якщо москалі десь що вже бігають, бути ще й такі варіанти, блядь. Е, вручну не ставиться, тільки касети. Тобто ж, урагани, смерчі або авіація. Авіаційні касети теж були, Су двадцять п'ять, аж галопом їх розсівали. Ну і на бойовій оцього білого нема. Це учбова маркировка. Можуть бути ще другого цвіту. Не отакі зелененькі, блядь, а такі більш як хакі, темніші. Блядь. На Донбасі по фотографії я бачив і таких, і таких. Тобто і, і темніші теж. Так що отака от міна. Блядь. Дивіться там на всяк випадок акуратніше.
Кожен постріл по Україні, кожен удар по Україні – це кроки до самознищення Росії, кроки до самоізоляції, до бідності, деградації.